Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас низькокалорійні сирні кекси без борошна. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У зручний посуд відправляємо м'який сир, додаємо яйця і все добре перемішуємо. Можна перемішувати за допомогою міксера, віночком чи ложкою. Додаємо екстракт ванілі, цукрозамінник на смак, кукурудзяний крохмаль і все добре змішуємо. Поки що відставляємо тісто у бік. Очищаємо банан і подрібнюємо виделкою. Додаємо подрібнений банан до загальної маси. Добре змішуємо. Тісто готове. Я підготувала силіконові форми і зараз за допомогою ложки розподіляємо тісто по формочках.
Мені не вистачило форм, і я додала ще одну формочку. Зверху викладаємо ягоди на ваш смак. У мене заморожені ягоди чорниці. І відправляємо лист у заздалегідь розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готові кекси переносимо на грати та даємо повністю охолонути. Кекси виходять ніжні та дуже смачні, готуються швидко та нескладно. Такі кекси добре підійдуть на сніданок, перекус чи навіть вечерю. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!